Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Якщо чесно, я не дуже вірю, але заради цікавості.
Ми тут всі заради цікавості.
Звичайно, ми усі знаємо, що гадають на каві.
Не на каві, а на кавовій гущі.
Ну, гадання то одне, а перевтілення зовсім інше. Ось дивіться, скільки людей тут заходить і виходить.
Ну, ніби і заходять звичайні, і виходять теж. А ми як особливі зайшли і бац!
Чого ми сперечаємось? Ми все рівно хотіли піти попити кави.
Особисто я буду зефір. То чого ми тут словитимо? Гайда, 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 гайда.
От навіщо ти це сказала? Тільки налаштувались. Дівчата, давайте приймемо рішення, що з нами нічого не станеться, і заходимо.
Може, ще якесь заклинання скажемо?
О, прикольно, кладіть.
І що, говоримо, що з нами нічого не станеться? Ні, не так. З нами нічого не станеться.
З нами нічого не станеться!
Я привела вас у своє королівство, і тут усе живе за моїми правилами.
Тільки я знаю, де знаходиться портал для входу сюди і виходу у звичайний світ.
Лише я знаю, яка кава вам допоможе потрапити туди, куди вам потрібно.
Але якщо ви щось замрієте, то лише я можу втілити вашу мрію. Але якщо у вас нічого не вийде, що ви намріяли, ви прийдете до мене, я чекатиму вас.
Шепніть мене хтось.
Ну що, допомогло? Ти повернулась у реальність? Просто я вже там таке наморозила, аж смішно.
Якщо це було насправді, то я там таке говорила.
Але ж тобто, то були не ми. Ну, тобто ми, але в іншій реальності. Якщо у іншій реальності, то це були не ми, бо ми ось стоїмо тут. Але щось із нами відбулось.
Може, ми просто перефантазували?
Ну точно, фантазери, таке нафантазували.
Лише я знаю на смаках, і лише я знаю, яка кава вам допоможе потрапити туди, куди вам потрібно.
Ну і запропонуй нам цю каву. Із задоволенням спробуємо. Вам точно усім потрібно до мене, як до психолога, і мені теж.
Гайда пити каву!
Я привела вас у своє королівство, і тут усе живе за моїми правилами.
Тільки я знаю, де знаходиться портал для входу сюди і виходу у звичайний світ.
Лише я знаю, яка кава вам допоможе потрапити туди, куди вам потрібно.
Якщо ви щось замрієте, то лише я зможу втілити вашу мрію. А якщо у вас нічого не вийде, що ви намріяли, ви прийдете до мене, я чекатиму вас. Ну що, хто перший до мене на прийом? То це ти все влаштувала?
Скільки років тебе знаю?
І скільки років прикидувалась? Та я б з тобою ні за одну парту не сяду. Та почекайте. Дивні, я сама нічого не розумію.